Він хірург з 40-річним стажем і, знаючи правду життя без прикрас, наживо, як вона є, Геннадій Лещенко завжди намагається відшукати позитив навколо себе. Використовує кожну можливість зупинити мить з допомогою фотокамери і підняти настрій тим, хто побачить його світлини.
Потом «Подорож в Киев» я снял.
Подорож в Києві я дуже красиво зняв панораму. Кияни її так не знімають, а я зняв. Просто я був на конференції та побачив дуже гарний краєвид. Мені він дуже сподобався.
Майже півсотні фотографій, які автор обрав для своєї другої персональної виставки, це строката палітра різноманітних жанрів. Найулюбленішого немає, запевняє автор, але під час спілкування помітно, як фотохудожник пишається світлинами саме на медичну тематику. Переконаний, мало хто висвітлює медичну тему у фотомистецтві, адже треба розуміти, що можна знімати, а що зась. Тож кому, як не професійному лікареві, показати медицину зсередини.
Это перевязка. В перевязочной.
Це перев'язка в перев'язувальному кабінеті. Доктор Марченко і медсестра Любов Іванівна роблять завершення перев'язки після видаленого з шиї уламка. Пацієнт доволі непогано себе почуває. У нас багато й уламкових поранень, багато травм, здебільшого військових, тому це все вимагає дуже великої праці.
Геннадій Лещенко каже, намагається залишатись непомітним, вловлюючи найкращі свої кадри. Так він фотографує колег у лікарні, коли буває вільна хвилина. Так само опиняються на його світлинах і містяни з вулиць, чи то родичі, чиї портрети нерідко поповнюють творчий арсенал автора.
Я дивлюсь, коли на його пейзажі, там ну, просто приголомшлива світлова гама, кольорова гама, як вдається схопити момент так, щоб в ту частину доби, коли і сонце світить, і хмарки чудові тіні відкидають на будиночки. Дуже красива в нього серія закатів. Це, ну, фотографувати закат – це взагалі один із найважкіших, найскладніших технік. Це правильно і красиво сфотографувати закат.
А от цю роботу Валерій Кошеленко називає шедевром фотохудожника Лещенка. Каже, в ній логічна і професійна кожна деталь. Природа, люди, медицина – ці теми будуть і на світлинах наступних експозицій хірурга-фотохудожника. Але Геннадій Лещенко каже, що це буде не скоро. Років 5 знадобиться для збору світлин на третю персоналку. Нинішня ж триватиме у виставковій залі спілки фотохудожників до травня. Ірина Чернова, Ігор Батуренко, телеканал МТМ.